Життя як дорога. Шлях, який більше схожий, я думаю, на українські дороги. Україна славиться якими дорогами? Нема їх. Поганими. Ну, щось там трошки з'явилося кращих доріг, але поганих більше. Життя наше як дорога, яке періодами латочки є, а то ямок багато. А інколи, знаєте, розганяєшся по хорошій дорозі, а там такий є горбик, називають лежачий поліцейський. Якщо вчасно не притормозити, гух, не побачив. І є й таке. А ви знаєте, що на нашому шляху багато поворотів, різких поворотів. Там, де я не дуже хотів би, щоб він був, я б хотів пряміше. Господи, чого не так прямо? А може вона дуже покручена, ця дорога? Як би ви оцінили свій власний шлях? До якої дороги ви б його порівняли? Можливо, хтось скаже, у мене все просто-просто, як в Європі. Отак. Але я вам скажу, якщо я так думаю, так буде не завжди. Не буває все життя одинакова дорога. Не буває. Будуть повороти, будуть підвищення, да, будуть якісь гори, будуть багато викрутасів. Можливо, такий серпантин, хто в горах їздив, аж закрутитись можна. Життя наше таке. У Святому Письмі дорога часто виступає метафорою способу життя, поведінки людини, ситуацій різні, яких ми переживаємо. Псалом 1, 6 вірш. Ми читаємо: «Дорогу до праведних, бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине». Отже, псалмоспівець каже, є дорога праведних, а є дорога безбожних. Це різні дороги, і Господь їх відділяє зразу. По якій дорозі ти йдеш? Псалом 119, перший вірш написано: «Щасливі ті, що їх дорога бездоганна, що ходять за Господнім законом». Є дорога Божа.
І вона бездоганна. Нам потрібно її шукати, нам потрібно по ній йти. І відтоді, коли ми зустрілись з Господом і посвятили своє життя Йому, коли ми запросили Ісуса в своє серце, ми стали на нову дорогу. Буває, кажуть, коли ми починаємо якийсь етап в житті, от, наприклад, закінчили школу, йдемо більше в доросле життя, в самостійне життя, кажуть, це для вас нова дорога. Або коли двоє людей одружились, для них це нова дорога. А коли ми прийшли до Господа, для нас нове життя і нова дорога розпочалась. Пророк Єремія пише 6 розділом, 16 віршем такі слова, 6:16 Єремії. Так говорить Господь, зупиніться на дорогах ваших і роздивіться та розпитайте про шляхи давні, де добра дорога, та йдіть нею і знайдете спокій душам вашим. І знайдете спокій душам вашим. Є дорога Божа, де ми можемо знайти спокій душам своїм. І є дорога, та, по якій ми йдемо, де Господь каже, зупиніться на своїх дорогах. Але от закінчує пророк Єремія словами і каже, та вони сказали, не підемо. Не захотіли люди. Почули Божий заклик через пророка, але відкинули пропозицію. Знаєте, інколи в житті ми кажемо, знаєш що, йди на всі чотири сторони. Що це значить? Куди хоч. Хоч туди, хоч туди. Ми вільні в житті йти куди хочемо. Ми вільні обирати той шлях, який нам подобається. Але інколи Господь каже, зупинись на своїй дорозі. Подивись, запитай, вибери Божий шлях і йди ним, бо там знайдеш спокій душі своїй. Але часто людина каже, і я не піду туди. І Господь дає нам вибір. Господня дорога. Ви знаєте, багато про це можна сказати, про Божу дорогу. І найяскравіше це те, що є такі золоті вірші. Знаєте, окремі вірші в Біблії, вони золоті вірші. Івана 14:6. Нам варто це знати на пам'ять. Ісус Христос каже, я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Бога або до Отця, як тільки не через мене. Ісус каже, я дорога. Дорога до Бога.
Можна почути інколи, ну, до Бога різні дороги, всі дороги ведуть до Бога. Неправда. До Бога є одна дорога, і нам її потрібно знайти. Одна. Інколи люди прокладають власні шляхи до Бога, шукають, добрі справи роблять, ой, я стараюсь, я тут задонатив, то на бідних, то на ЗСУ, то ще. І <clears throat> люди якби підкреслюють і очікують, що від того, що я щедрий, милосердний, я от бідних там помітив, допоміг, там ще щось, інші речі якісь добрі зробив, я дорогу до Бога прокладаю, але це неправильно. Одна дорога до Бога. Добро потрібно робити. Но заслужити не можемо. Тому Ісус каже, я дорога, я правда, я життя. Ніхто до Бога не приходить, як тільки через мене, пам'ятайте. В нашому житті нам потрібно знайти Ісуса як єдиний можливий шлях до Бога. Єдиний можливий. Це не опція на вибір. Хочу піду, хочу ні. Або ти знайдеш цей шлях, або ти загинеш. Ще в одній із проповідей Ісус Христос сказав, що є всього дві дороги, не чотири, не п'ять, не вісім, дві дороги, і Він їх описав у двох віршах, буквально коротенько, двома реченнями. Це записано Іван від Матвія, 7 розділ, 13 і 14 вірш. Входьте вузькими воротами, бо широкі ворота й простора дорога, що веде до загибелі, і багато хто йде нею. Бо вузькі ворота і тісна дорога, що веде до життя, і небагато хто знаходять її. Отже, Ісус сказав два можливих варіанти, два способи життя. Ісус сказав дві опції. Одна – це широкі ворота і простора дорога ведуть до загибелі, багато йдуть нею, більшість. Вузенькі ворота, тісна дорога веде до життя вічного. Я багато разів уже нагадував, нагадаю ще раз. Вон біля Умані проходить дорога Київ-Одеса. Велика, широка. Можна по ній в двох напрямках, або на Київ, або на Одесу. Або до Бога, або від Бога. Но деякі люди, і їх досить багато є, можливо, це ви, думають, ну я, так скажу, в нейтральних стосунках з Богом. Не можна сказати, що я за ним іду і назвати себе послідовником Божим. Ну, я йому і ніякий не ворог. У мене це, знаєте, складається враження, що ми думаємо, що ми ходимо по траві між цими дорогами. Туди-сюди.
Тако, знаєте, там є така травичка росте між двома дорогами. І ми просто там ходимо туди-сюди. Ну такого не буває. Бог сказав, або ви зі мною, або ви проти мене, або ви йдете до мене, або ви йдете від мене. Можна бути або з Богом, або не з Богом. Немає третього, нема третьої дороги. Але приходить час, коли ми можемо змінити напрям дороги своєї. Господь певним чином ставить і сьогодні нас на роздоріжжі і каже, обери дорогу. В контексті цього хочу розказати вірш, прочитати вірш, який називається «Дві дороги». Вірш давній, один з християнських авторів написав, ну він описує ці два способи життя і ці дві дороги і задає гарне запитання кожному з нас. Дві дороги. Існують в світі дві дороги. Різниця цих доріг така. Одна широка та розлога, тоді як друга є вузька. Та ось широка та дорога до себе вабить багатьох. На ній нема перестороги, там їж і пий, бодай за трьох. На ній написано спочатку «гуляй ще, поки ти живеш, гріши до самого останку, кінець усьому, як помреш». По цій дорозі йдуть безбожні, їх незчисленний легіон. Там є убогі і заможні, кого диявол взяв в полон. Хоч <clears throat> на дорозі й розвага, там смерть панує і безлад. В кінці написано «Увага! Дорога ця провадить в ад». Дорога друга є вузенька, по ній уважно треба йти, але вона така простенька і всіх провадить до мети. По тій дорозі без тривоги лише щасливі люди йдуть. Хоч часто терни ранять ноги, вони з любов'ю все знесуть. Колись по тій вузькій дорозі Ісус, Син Божий, простував. Він кров'ю потом у знемозі вузьку дорогу прокладав. О, то щаслива є дорога, її початок від буття. Вона одна веде до Бога, вона одна дає життя. На тій дорозі діти Божі радіють серцем кожен день, забувши напасті ворожі у співах радісних пісень. Вони усі з долини плачу йдуть до небесної мети, свого Спасителя побачать вони всі сестри і брати. Там гіркі сльози вже не льються, людська там вже не лється кров, там вже не сваряться, не б'ються, панує там свята любов.
І хто йде по тій дорозі, той є щасливий чоловік, уся надія його в Бозі. Він незабутній, не забутий вже повік. Друже, я тебе питаю, а ти мерщій відповідай, твоя дорога йде до раю, чи, може, в пекло, у відчай? Та поки ти ще на землі живеш, надія є, надія є. Ти лиш покайся у гріхах, щоб мати вічність в небесах. Це питання потрібно задати кожній людині, а куди веде моя дорога? Кожна дорога кудись веде. І інколи буває так, що ми, можливо, у когось було, хто за кермом їздить, або хто шукав дорогу, коли ми заблудились. Тяжко знайти дорогу в тумані, тяжко знайти дорогу в невідомій місцевості. Зараз допомагають вже нові технології. Придумали навігатор, придумали всякі GPS, а пристрої, які допомагають нам шукати дорогу, а в житті. Колись було так, що з нашої церкви, де я <clears throat> виростав в Бузівці, брати повезли дітей після Чорнобиля, були різні програми, відновлення, і попросили повезти дітей десь за кордон. І вони по цій карті шукали дорогу, і заїхали в одне місто, довго-довго їхали і заїхали знов в те саме місто. Як це ти що, так довго їхали і в те саме місце приїхали знов? Вони зрозуміли, що вони заблудились і їздили по кругу. Куди веде твоя дорога? Ви знаєте, інколи нам здається, що ми правильно йдемо, але ми неправильно йдемо. Притчі 14 розділ, 12 вірш. <clears throat> Буває, дорога здається людині прямою, та кінець її стежка куди? До смерті. Це Притчі, 14 розділ, 12 вірш. Я прошу показати ці слова. Буває, дорога здається людині прямою, та кінець її стежка до смерті. Ну, нічого страшного, ну всі так живуть. А якщо всі йдуть неправильно? Як дізнатися, по якій я йду дорозі? Подивись на своє життя через призму Слова Божого. Нам потрібно дивитись на життя через Слово Боже. Нам потрібно читати, розуміти Бога, намагатись зрозуміти, як Він, який створив мене. Ми самі себе не створювали, нас Бог створив. Ми не задумали самі життя, ми користуємося всім, що Бог створив.
Тому нам потрібно прийти до того, хто поставив нас в це життя, хто створив, вдихнув нас в це життя. Тому логічно було б запитати: Господи, Ти вкажи мені, куди йти. Як дізнатися, по якій дорозі, подивіться на своє життя, чим ви займаєтесь, чому ви приділяєте найбільше уваги, чи у вас місце є для вічного, для Божого. Чи слідуєте ви за Господом в житті? Багато людей не задумуються над цими питаннями, і в тому є велика проблема. Ви знаєте, є один псалом, який може послужити для нас хорошою самоперевіркою. Це псалом 139 в українському перекладі, 23-24 вірш. Я дуже люблю цей псалом, і він говорить про те, що Бог все знає. Господи, Ти все знаєш про мене, каже псалмоспівець. Ти знаєш, коли я сідаю, коли встаю, ти думки мої здаля знаєш. Нема слова ще на язику моєму, ти вже знаєш. Ти знаєш наміри серця. А тоді він задає питання, куди я піду від Духа Твого? Де я можу заховатись? Піду на небо, ти там, під землю, ти там. Я ніде не можу заховатись, бо ти наповнюєш все. А в кінці цього псалма він просить Господа. Давайте разом прочитаємо. «Досліди мене, Боже, та пізнай серце моє. Випробуй мене і пізнай думки мої. І подивись, чи не на згубній я дорозі, і скеруй мене на путь вічну». Знову ми бачимо дві дороги. Є згубна дорога і є шлях вічний. Шлях вічний. Не тоді, коли людина померла, а ми кажемо, царство їй небесне. Від того вже нічого не міняється. А коли ми живемо, нам потрібно знайти шлях вічний. І ми знаємо, що він один, цей вічний шлях, через віру в Ісуса Христа. Тому, дорогі друзі, якщо ви ще не на цьому вічному шляху, можливо, ви на згубній дорозі ще, це дуже небезпечно. Тому сьогодні зверніться до Господа, скажіть: Господи, досліди мене, направ мене. Бо Він сказав, я є дорога і правда, і життя. І ось ця дорога – це дорога вічна.
Все в житті тимчасове, а Господь говорить нам про вічне. Щасливі люди, як автор цього вірша, який ми цитували раніше, він описує, що щасливі люди, які йдуть цією вічною дорогою, вузенькою, да, незручною, да, хочеться ширшою, хочеться їхати по автобану, і то там тісно мішають. А Господь веде такою дорогою, що ти розумієш, куди ти йдеш. І коли ти розумієш, яка мета в кінці цієї дороги, тоді менше питань виникає, чому ям багато, чого вона вузенька, а чого вона з поворотом. Я радію, бо я знаю, куди я йду. До речі, Ісус ніколи не обіцяв, що ця дорога буде рівна, асфальтована, без ям і без поворотів. Навпаки, Він казав, буде важко. Ця дорога вузенька, і по ній йдуть мало людей. Но Він вказав нам мету. Ми знаємо, куди йдемо. І більше того, Він пообіцяв цю вузеньку дорогу пройти разом з нами. Пам'ятайте, на всіх вузьких незручних поворотах твого життя Господь обіцяв бути з тобою. Дорогі друзі, тепер звернення до тих, хто йде християнським шляхом. Ви знаєте, що якщо нічого не робити, не поправляти, не коригувати, то ми можемо зійти з правильного шляху. І людина, яка знає Господа, теж може зійти. І ці слова, які ми тільки що прочитали, це не невіруюча людина писала, це той, хто любив Господа, це той, хто слідував за ним, оспівував Господа. Він каже, досліди мене, Боже. Це сміливе звернення. Сміливе. Але щиро звернись до Господа. Нехай Господь дослідить і пізнає серце твоє. Хай Він випробує тебе, пізнає думки твої і скаже, чи не на згубній я дорозі. А бачите, наше серце, наші думки, те, що робиться всередині в мені, показує, на якій я дорозі. Каже, Господи, досліди всенького мене, випробуй всенького мене, і думки, і серце, і подивись, на якій я дорозі. І якщо раптом я ступив на згубну дорогу, направ мене на путь вічну.
Нам потрібно коригувати свій шлях. Нам потрібно не бути самовпевненими. Нам потрібно покладатись на Господа. Нам потрібно дивитись, тому що буває так працюємо, що запрацювався. Буває так, що Божого мало в житті. Буває так, що йду ніби правильною дорогою, але Бога мало, Божого мало. Занадто багато тільки земної марноти. Давайте скажемо разом з псалмоспівцем, який попросив Господа дослідити своє серце і направити на путь вічну. Можливо, хтось сьогодні стоїть на роздоріжжі. Можливо, хтось сьогодні стоїть перед вибором. Я знаю багато людей, які знають щось про Бога, але ще не з Господом, ще не йдуть по цій дорозі Божій. Вони довго-довго відкладають з одної неділі на другу, з одного року в інший. Я зроблю, я зроблю, це важливо, все. І ми живемо оцим потім, потім, скоро. Ви не думали над тим, що ми в житті дуже мало знаємо? Ви знаєте, що буде з вами вечором сьогодні? Ви знаєте, що буде завтра? А що буде через тиждень? Ми не знаємо. Ми не знаємо, що буде через годину. Ми не знаємо, що в нас робиться. Ми не знаємо, що навколо нас робиться. Все не в наших руках. Минуле і майбутнє не в наших руках. В наших руках оця мить зараз, в якій ти живеш. Оце єдина мить, коли ти можеш приймати рішення. Якщо я щось важливе відкладаю на завтра, на потім, на вечір, то що каже Яків, варто сказати? Як дасть Бог, живі будемо, то зробимо те чи інше. Бо тільки Бог знає, дойдеш ти чи ні. Ми плануємо, а плани не здійснюються. Ми хочемо, а буває не так, як ми хочемо. Ми сідаємо в автомобіль, ми не знаємо, чи ми доїдемо до місця призначення. Ми засинаємо, ми не знаємо, чи прокинемось. Ми взагалі мало що знаємо. Але хай Господь допоможе, щоб ми з вами, коли стоїмо на роздоріжжі, вибрали шлях слідування за Господом. Виберіть Господа, бо Він є дорога, яка приводить у вічне життя. Хай Бог благословить ці слова і нас з вами. Амінь.